Сьогодні на огляді зручний і практичний органайзер з кришкою в бежевому кольорі. Розмір органайзера 30, 30 та висота 20 см. Органайзер виконаний з щільного спанбонду та щільного картону, що робить його легким і водночас міцним для щоденного використання. Органайзер відправляємо в складеному вигляді. Компактно складається сама коробочка та до нього надсилаємо обшите картонне дно. Складається органайзер просто та легко. Всередину коробочки вставляємо картонне дно і зібраний органайзер, навіть порожній, гарно тримає форму та має привабливий вигляд. Кришка щільно закривається та легко знімається, що робить органайзер дуже зручним у використанні. Цей органайзер універсальний, підходить для зберігання одягу, аксесуарів, документів або дитячих іграшок. В даному випадку ми склали сюди дитячі іграшки, посортували все в одному місці. Кришка захищає іграшки від пилу. Цей короб можна поставити як у шафу, а також на поличку. І взагалі цей органайзер чудове рішення для охайного зберігання будь-яких речей.